Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову сьогодні у нас свіжий автомобіль. Це Renault Kangoo, дві тисячі дев'ятнадцятий рік покупка. І дуже цікавий комплектації, так як це оригінальний пасажир, чорний колір. Спереді ми бачимо протитуманні фари, заведений двигун, двісті тисяч ріднього пробігу. Дивіться, як під капотом завод, шумочка, все на місці. Не поцарапана, не панель, оптика, все ціле. Спереді присутні протитуманні фари. Висока посадка автомобіля, бачите, кліренс між колесом. Зимова гума сто відсотків, що спереді, що ззаді. Так, далі мікроліфт сидінь, механічна коробка передач, трьохшпицеве шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, все як має бути, навігація, електрозеркала, електропідйомнички, двоє розсувних дверей, усилений кузов і незвична річ така, як у автомобілях багатьох немає, бачите, є ось такі кармашки, щось вложити. Хочете стей, хочете далі. А також перед водієм також є полочки. Оригінальні коврички резинові, що спереді, що ззаді. Порожки цілі, не поцарапані, не подерті. Ззаді кляпа, десь накрапає дощик, ви прийшли і вам на голову не капає. Зверніть увагу, яка всередині, всередині, наскільки акуратненький. А цей автомобіль, полочка. Таке враження, що тут ніхто ніде не сидів. Присутні задні партроніки. Корозії, ржавчини, таких речей можна навіть і не говорити. Знаєте, як кажуть, як помиєте, цей красень такий стоїть, є на що подивитися. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Продаж автомобіля кредит та лізинг. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.